Так, я зараз на виноградника. Ну що от? знову ж ряди, кожен ряд підписаний. Оце мій улюблений маркет. Трава, газони просто ідеальні, вилизені. До речі, можна хоч так собі наняти столик. Сидіти у винограднику. Маркет вже зібраний. Ось, тут є шагерони. Маркет. Красней добрі. Але є такі будинки. Кав'ярня. Тут можна замовити. Вина. Що цікаво, що це є один... ні, 12 ранку, неділя. Купу народу сидить. От, такі тераса. Там народ сидить тусується. Що я бачу далеко? Ялинки є. <сі> В плантації линок. Тут. Видно аж туди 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 пішла. Куди гектари. От ніколи ну, виноградники. Тідної. Я, ну, я так бачу, тут можна помістити. Ну, думаю, з 500 посадочних місць є. От, все. Так, це є виноград Шамбурсен. Мені дуже він подобається. Якісь навантаження на куш просто неймовірне. Це просто... Ну, я не знаю, там відро винограду точно із кожного кущика. Він просто аж вигинається це щось неймовірно, це просто бомба. А тут зараз <с> негативний приклад, коли купу. Інвестовано грошей дуже неефективно, виноград дуже слабкий. Цьому винограду від 4 роки. Тобто от за 4 роки він мав бути такий, а не такий. Перше, не зібрані грона. Тобто ростуть грона. Друге, трава трава це просто жах. тобто У ряді, поки виноград не став таким, отаким от він рости не може. Тобто, він і був, тобто, якщо Виноград не має нормальної траншеї ряду з от, от 4 роки це для нього нормально. От, от Виноград якому 4 роки. Тобто Він має дорости до верхнього дроту. До речі, дрит тут десятка цей арматура. А він має дорости до верхнього дроту. Тому ще рости і рости. І якби цей був мій виноградник, я б його знову зрізав понад цим землю. Тут нема чому виростати. Просто фігня дивіться. Між вузля тут мають ну, там 4 см. А могла б мати там, мінімум 15 см. Фігня повна. Ось цей трошки вирвався і той ще рости, рости, Це... До речі, про такий виноградник. Його легше б викинути і по-новому засадити, ніж пробувати це витягувати. Не знаю, що вони будуть робити, але нічого доброго тут немає. Розе. Якщо не помиляє, це шамборсемент, то тобто це воно з червоне, але э, синього винограду, але без шкірок просто зразу сік. солодкий, я ще не пробував. Сам виноградник. Там ялинки видно. М -м -м, народ сил так сидить. В ряду, от, навіть таке каміння можливо. От, Тобто не рядя. Дуже такий низький-низький газон, буквально там от, от пару сантиметрів в ряду. Каміння. От. Воно дає більше повітря, герація, більше мінералів. І виноград, ну, кажуть, що в таких випадках смачніший. Так. Це наступна винарня, інша, набагато дата менша, я б сказав, в горах. Дуже доглянуті виноградники. Просто нереальна якість догляду. От вони всі зачеканені, старший. Ну, не знаю, бомбезно, я потім покажу ближче, але поки що я просто дуже-дуже вражений. Мені не дуже подобається, що вони роблять ряди зверху вниз, бо я знаю, що це не зовсім правильно. От. От Гірська порода, бідний ґрунт. І видно там далеко ще виноградники, тобто у них десь є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ну десятки гектарів. Я ще них не пробував. От. ну поки що це Мені виглядає дуже привабливо. не підписані, виноград мені невідомий. Так, це наступний. От ідеально оброблений ряд. Ідеальний врожай. Просто бомбезний. Знову ж два стовби. Дроту цього арматури немає. 90 см в ряді 180. Міжіадія і знову 90 рядів, відстань 2,70. Просто я не знаю. Це, це, це просто... Бомба в поверхньому ряді. Поверхньому дроту все пішлось. Ці восьмерка мають може менше стовпці. Це просто... Супер, От Ідеальна трава газонна. Я просто захваті. Каміння, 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 все зібрано сюди. Я думаю, що це травлять бур'яни, я не маю когось а І частину грон було видалено, сказали. тому що було забагато грон, щоб він був правильною якості. Частину грон скидали навіть бачу валяється. І так ще раз, От кріплення, товстий стовп, дріт. Ну, судячи по тому як поїлося, дуже сильна натяжка. Далі йде по два дроти вверху. І тут йде один дріт. І виноград. Ходиться, як він. Дуже такою стіною, технологічно, гарно підрізаною. дуже ясний, два стовбури. Вони розгортаються на, на два кордони. Право От, дуже бідна земля. Частину грон, десь там третину сказали, вони їх знищили. 90 см. Ряд має без трави, без нічого. Е, метр вісімдесят. Має трава, ну тут не підстрижена, але переважно добре підстрижена. І що цікаво, наприклад, звідси більше голодні грона, а звідси менше. Тобто листя обірвано з однієї сторони. Ну, в принципі, так книжка пише. От виноград ой, вино з цього виноградника, де грубі, грубі стовбури і старіші, коштує десь на 10% дорожче, ніж з виноградника, де молодший. Тобто, чим старший виноград, тим ціна росте. Вона можна вирости в рази. Цьому винограду десь років. Саме цьому.